Я боюся помилок, а тому не ризикую. Це ще одна така от ментальна конструкція, яка шкодить юристові. Вона призводить до того, що юрист береться тільки за справи, які йому відомі. Тобто десь один чи двічі в житті він напружився, щось взяв у роботу таке, яке йому було невідоме, і тепер цими всіми дорогами їздить по накатаній. Займається тільки тими уже клієнтами, типажі яких йому відомі. Тобто не бере, до прикладу, якихось клієнтів, які із інших соціальних груп, ну, можливо, там багатших або бідніших, одначе у великій кількості. Не бере, до прикладу, клієнтів, які іншої національності, іншого віросповідання. Не вивчає нові ринки і нові сенси. Коротше кажучи, не спостерігає за змінами, не спостерігає за новими підходами, які б дали можливість жити у цих змінах. Коротше кажучи, не оновлює свою таку от ментальну прошивку. У зв'язку з тим, що існує така от ментальна модель, я боюся помилок, а тому не ризикую. Краще не ризикувати, і тоді ніколи не програєш справу. Завжди можна брати справи, судові, зокрема, тільки ті, які з власної точки зору можна виграти. І ризикувати не потрібно. Коротше кажучи, такий от підхід, як ви розумієте, він не дасть взагалі жодних можливостей до публічних там експериментів, до того, щоб взяти якусь нову справу, ну і так далі, і тому подібне. Тобто наповнить життя певним страхом нового. Що робити? Потрібно спробувати розширювати зону свого комфорту, не виходити за неї, а розширювати. Тобто робити середовище, в якому ви живете, комфортнішим і масштабувати його. Це один із варіантів. Якщо вас цікавлять якісь додаткові варіанти, то пишіть в коментарях до цього відео і зорієнтую.